Приїхав в Вінницю вчитися на юриста, потім в Київ вчитися на юриста, потім в Київ на Майдані торгувати пивом, потім став дизайнером, потім, коротше, плюнув, поїхав сюди. Дивишся, така красота. Все. Буду жити тут. Сюди йди, коняка. Тяжко нести, жалко. Вмерти. Трч. Тр. Стій. Погнали. Пішли. Тут якби більше дикого, знаєш, такого. Я би в житті там у нас борть не побачив би. Тут ти приходиш, борть. Блін, прикольно. Ліс, ти розумієш, це поля тако, знаєш, місцями. Ми живемо. Можна ходити з лісу, не виходячи сутками. Все. Тепер посіяв квіточки і не хочу я нічого більше. Ну і оце я кошу, щоб тут такого, як там, не було, щоб було красиво. І от коняка для того є, так би я фіг би косив, так вона заставляє це робити. Чорнобиль бахнув, багато втекло, багато приїхало ліквідаторів. Тобто тут переміжка населення. Сам етнос тут ніфіга не зберігся. Чорнобиль — це ж він як Ейфелева башня, він як піраміди, як статуя свободи, його весь світ знає. Це такий об'єкт, кругом якого треба щось робити. Тобто сам Чорнобиль, Прип'ять — це фігня буде. Саме цікаво, що робить природа без людей, такий експеримент. Це об'єкт, який живе. Всі плачуть за тою цією, що ловить вишка, дуга 2. По суті, і без дуги 2 зона лишиться. І там треба робити якісь Discovery тури з тими джипами, знаєш, так цим фестивалем. Ми його за місяць зляпали там. В Україні таких лугів майже немає. З озерами, заливні, їх всі десь приватизовані. І тут так круто, просто гуляєш, ходиш, відпочиваєш. Люди були деякі підключалися, взагалі не ожидав, що більшість не ходила у нас тут. Конфлікти з місцями. У нас, коротше, 50 на 50 в селі. Половина за реформи, а половина не мішає, там у нас рай, з пенсіями, все, коротше, схвачено. Ми всі пострадавші, чорнобильці і так далі. Не держи 5 коров, а держи 5 туристів кожен день. Це вигідніше буде. До кожного немає сенсу говорити. Типу це буде поверхнево, знаєш. Зібрав лекцію, всім розказав, всім. Сімечки поїли і пішли додому. Краще одному чи двом об'яснити так. Класно, а вони друге це зроблять.
Я хотів ліру, а грошей не було, склепав. Її зразу купили, ну ніфіга собі, ще зроблю, ще купили, я ще зроблю, так до сих пір. Але воно надоїло мені вже. Бо я би грав би, але не робив би їх. А мусиш, приходиш, бо гроші треба. Її зробити, навчити когось за тиждень можна. Ну, це заготовка на ліру. Так, ще не ліра. Ну, корба кована. Знаєш, така. Кантрі стайл такий. Це взагалі білоруській діаспорі. Ну да, і в нас, і в них лірники побутували. Де кінчається ліра, кінчається Європа. Далі то як відрізало, ніколи не було ні згадок, нічого. Ці не було ніде. Аналог. Якщо там струнні, щипкові, смичкові, це були по всьому світу. Там і в Африці, і в Азії, то ліра була винятково тільки Європа. То кобза стара. Ну вона теж, бачиш, з чого попало зроблено. Якщо подивишся тут по серцевина дерева, ну це неправильно. Це одна з перших типу робіт. Я не знаю, на ній грати треба якось. Я вже відвик від навіть на ній грати забув. Ну, на ній так буду грати тоді. Потім ми в кочегарці зараз будемо в травні робити просто музей, експозиції постійно. І потихеньку це. Це построїти можна там, не знаю, сталкер кафе на дорозі поставити по-любому. Тут ніде нема де нормально похавати стильно. Зроби хостел якийсь, зроби страйкбол, сплави по річках, от ж ми якраз цей човен довбем. І багатомісний, виходить. Взяли тут до Дніпра, сплавились. Якби туристам буде таке цікаво, якісь жилети на них одінь. Це девайс, щоб плавати. А він широкий буде, човен. Тут ще борта можна нашити, він стає ще більш цей. Тобто, там вже бачиш, такі заготовки крюки, це боті називаються, шпангоути, типа, по научному.
Як правильно зроблений човен і правильно оброблений.
Та все життя людині хватає. Зараз більше ніхто не зробить вже. Їх взагалі зараз мало хто робить. Я не чув, що хтось робив. Тут кожен у всьому є нюанс. Тобто потім як його починати довбати? Розмітка, щоб він же ж не перевертався, був устойчивий. Це традиція, саме борті і човни довбанки, це традиція Полісся.
А то, подивись.
Десь не впадь, подивись, щоб ще в воду бовтнешся.
Я на такому велику вже навчився.
Ну, круто.
На Дімину.
Все, купляємо тобі такий велик.
Да.
Головне, да сказати. Добре, колись. Треба попробувати, чи ти на Настіному поїдеш.
Шапку поправ.
Може, він завеликий, а це замаленький трошки.
Да.
Ну, така справа. Ну, інтересно.
Фестиваль вже є, он, Скансен, можливо, зробимо, ну, намагаємося зробити. Скансен – це музей архітектури. Цей луг ми робимо заказником. Зараз мають приїхати екологи. Все, що мені цікаво, і так займаюся. Це в мене хобі. Тобто я не збираюся цим займатися, я би хотів би, щоб хтось це зробив. Спочатку я був місний. Худоба, все, я красиво ходив, там криші крив, там. Потім погрався це все, мені поняв, що все життя пройде. Знаєш, місце для костра, пеньочки. Я музикою не займався 8 років так. Ну, грав щось там, в яких фестивалях виступав, так, щоб серйозно взятися із проекту, то не було. Зараз вже півроку десь. Так. Плануються і гастролі в Америку, знаєш, скрізь там все відео і кліпи, які знімають. А тепер я зрозумів, що я вернувся до того, ким я хотів бути. Музикант.